Творчість народжена із щирості. Мабуть, таке формулювання спадає на думку, коли спілкуєшся із самодіяльним художником, який ось уже три десятиріччя не мислить себе без творчого самовираження через художнє мистецтво. Михайло Повк, знайомтеся.
Да, приснилась мені людина, яка мене із декількома людьми, і яка мене уговарювала, щоб я малював, бо із тим я можу досягти успіху. А далі ми дістали трьохкімнатну квартиру, і стіни були голі, і <laughs> грошей не було. Така я дружині кажу, давай хоч купимо пару картин. Коли побачила ціни на картини, нас дяка відпала. От. І тоді я кажу, що я намалюю сам. Але в той час фарб не було, холстів не було, то я вирішив сам якось це, як кулібін, збирати і намалював свою саму першу картину. Одним учнівським пензликом для акварелі і пачкою масляних красок для дітей у школу.
Можливо, саме після цих откровень, не замулених звичними із уст творчих особистостей псевдокрасивими і удавано глибокими фразами, і сприйняття творчості пана Михайла набуває нового змісту. Бо пише, як каже, що відчуває, як бачить, не шукаючи тем, не прикриваючись пошуком натхнення чи покликом музи.
На це не знаю відповісти, бо таких окремих надихаючих моментів в моєму житті немає. Я, наприклад, якщо ви, як щоденна людина, дивитеся на захід сонця, як що красиво. А я вже починаю думати, що де сонце, біля сонця скільки сантиметрів, яка, яка фарба, далі яка фарба і чим закінчується цей захід. Так що особливих нема. Є деталі. Кожна картина складається з деталей. Деталь е, залишається в голові, а потім із цих деталей можна скласти любу картину.
Такі, скромно визначені автором як «любі» картини, віднині мають можливість оглянути поціновувачі мистецтва в обласному центрі. Саме тут представлений творчий доробок Михайла Повка, зібраний для ретроспективи з нагоди сімдесятиріччя автора. До слова, Угорський дім в Ужгороді впевнено претендує на звання осередку мистецьких атракцій практично усіх напрямків, видів творчого самовираження та національної приналежності натхненних мистецтвом авторів.
На перших порах виставкової зали як такої не було. Але потім, після ковіду, тут пустувало приміщення, і ми вирішили невеличку таку камерну виставкову залу оформити і запрошувати художників, спочатку знайомих, трохи, щоб, ну, пустити в рекламу, а потім е, Це вже йде, ну, трохи, грубо говоря, на конвеєр, бо художники між собою передають звістку, можливість, і інколи самі художники вже е, дають свою пропозицію. Наприклад, на кінець вересня вже теж є пропозиція і буде дуже специфічна виставка.
Добірка представлених на виставці картин, за словами автора, відбулася за єдиним принципом – найулюбленіші. А що експеримент для пана Михайла, навченого малярству самотужки, справа звична, то вдалася вона різнобарвною, різножанровою, почасти несподіваною. Бо вдається автор і до нового й модерного виду абстракціонізму та сюрреалізму. Каже, думкою оточення переймається не надто, хоча, вочевидь, кокетує.
Практично великого значення воно для мене не має, але кожна людина любить, якщо люб... іншим любиться та робота, яку він робить. Ну і за цього робимо ці виставки, щоб узнати негативні, позитивні сторони цього життя, цього, цієї творчості.
Звичайно, оцінка глядача для творчої людини не вирок, а радше підказка, підтримка. Надто, якщо йдеться про людину близьку, а ще й обізнану із тонкощами не лише творчого, але й цілком побутового світу.
І як лікар я повинен сказати, що нещодавно вийшло наукове дослідження, яке встановило офіційно в порівнянні з науковими дослідженнями попередніми, що людина, яка шістдесят плюс має хобі, в середньому живе на три-чотири роки більше в порівнянні з тими, які такого хобі не мають. Тому я, як лікар, хотів би побажати всім нам мати хобі в шістдесят плюс, тому що це продовжує наше е, життя.
Що ж до найближчого оточення, то йому, каже ювіляр і автор виставки, до його захоплення живописом довелося звикати. Адже диплом УЖНУ, отриманий свого часу Михайлом Повком, цього не передбачав. А отже, поява у помешканні фарб, мольбертів і полотен, а головно захоплення таким незвичним хобі багато хто сприймав як певне дивацтво.
Ні, не дають вони мені, мені стати диваком, тому що загружають і роботою, і всім, але відносяться критично. Здебільшого критично, але сприймають. Сприймають. Немає їм куди дітися.
Діватися від тепла, барвистості й світла, які випромінюють роботи Михайла Повка, гості експозиції, вочевидь, нікуди не хотіли. Адже така атмосфера затишку і доброзичливості, як правило, панує на презентаціях творчості, до якої людину спонукає не звання, заявлена професія чи місце роботи, а виключно бажання творити. І це бажання заряджає усіх дотичних оптимізмом, якого так бракує у нинішньому неспокійному світі.